Якщо ти вже берешся за це, то це треба робити з хірургічною точністю. Тобто це величезна відповідальність. Тому, наприклад, якщо твою дитину зґвалтували троє чоловік в тебе на очах, і вона померла від цього, то якщо в фільмі знімуть і буде трошки інакше, то ти можеш збожеволіти. Реально збожеволіти. Якщо там в Маріуполі відбувалися такі речі, що люди від безвиходів кидалися з будинків, то якщо ти щось знімеш не точно, то це величезний там, ну, не знаю, гріх, ну, коротше, тебе в тюрму не посадять за це. Ніхто. Але, ну, якби відповідати перед совістю там доведеться. І краще робити, якщо ти вже там хочеш, або документально робити, або робити якби художньо, але там ну, ти можеш взяти батуринську трагедію і зробити Батурин, і я зрозумію, що це про Маріуполь. Розумієш?